Привіт аграріям з України. Нещодавно ми були по справах у місті Кодима на Одещині, і так сприятливо склалися обставини, що ми мали змогу відвідати господарство наших постійних клієнтів, яке носить назву «РОКСОЛАНА», яким керує Колесник Оксана Євгенівна. І ми могли потрапити безпосередньо на процес збирання наших гібридів соняшнику альдазор та БОМОНД. Так, до слова, для статистики, в цьому році в Оксани Євгенівни було висіяно в районі 300 гектар наших гібридів. Вона в цілому задоволена, будемо працювати далі, тут питань немає. Сьогоднішнє відео хотілося б присвятити наступному. В процесі спілкування, будучи в господарстві РОКСОЛАНА, я помітив, що на територію підприємства заходить караван фур такої компанії, як Кернел. Я щось був впевнений, що Євгенівна реалізовує пшеницю, але в процесі спілкування я дізнався, що вона реалізовує соняшник. І це посіяло в мені зерно сумніву, тому що господарство потужне, є налаштована складська логістика, абсолютно всі умови для зберігання соняшнику, а Євгенівна здає його практично, можна сказати, з поля після первинної очистки. І от в процесі спілкування, коли я їй задавав ряд питань, вона досить аргументовано висловила думку відносно прийняття такого рішення реалізовувати соняшник зараз. Перше, чим вона оперувала, це побоювання відносно роботи зернового коридору. Незрозуміло, що буде далі. І основний аргумент був, говорить, по-перше, що ціна на сьогоднішній день за високоолійний соняшник, а в неї на альдазор та БОМОНД олійність в районі 53, 53, 54%. І вона говорить, що якраз, в принципі, за доплату по олійності, виходячи з сьогоднішніх умов, я нівелюю логістику до порту. І, в принципі, з місця в мене виходить по перерахунку 15 тисяч. Що буде далі, я не знаю, ризикувати наміру не маю, 15 тисяч, сьогодні в мене якось воно рахується. І, в принципі, я на сьогоднішній день здам, закрию всі питання, повністю попроплачую, комплектуючи на наступний рік, і, в принципі, буду собі спокійно зимувати. І я відверто скажу, задумався, чи Правильно здавати соняшник зараз чи варто почекати? Скажу одразу, що якогось конкретного рецепту я не маю, тому що, так як я говорю, що зараз робити якісь прогнози відносно реалізації, це все одно, що гадати на кавовій гущі. Але в мене є ряд думок, і зараз я поділюся ними з вами. Тобто ми поговоримо про реалізацію соняшника, перспективи реалізації соняшника у двох ключах. Перший, якщо закриють нашу трійку, три слона, на яких тримається український експорт, тобто Одесу, Чорноморськ і Южний. А другий варіант, якщо не закриють. І, в принципі, десь є в мене набір інформації, тому що зараз є свіжо здобутий досвід власного експорту, є розуміння того, як працює Укрзалізниця відносно логістики і транспортування нашого зерна, і, в принципі, десь є якесь розуміння порту. Тому залишайтеся на відео. Також обов'язково поговоримо, чому ціна трошки знизилася на соняшник, тому що є на то ряд об'єктивних і суб'єктивних причин. Тому, хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь на канал, буде корисно. Вийшов на засіяне поле пшеничне, уже в цьому році воно буде в майбутньому році пшеничним. Тут і думки краще йдуть, то що засіяне поле, то це свого роду храм аграрія. І от зараз хотілося б тут поговорити про перспективи реалізації соняшнику. По-перше, ми бачимо зараз зниження ціни в портах. Якщо ми говоримо про ціну, я так в середньому назву її, вона плюс-мінус у всіх однакова, то якщо ми говоримо за готівку, то ціна в районі 370 доларів, якщо говоримо за перерахунок, то в районі 15 тисяч гривень. Про що це говорить? Перше, це зниження ціни зараз спостерігається в силу того, що ми маємо розуміти, що після того, як почалася війна, почалися проблеми з логістикою і так далі, то левову частину нашої сільськогосподарської продукції почала забирати, купувати, імпортувати до себе Європа, безпосередньо її країни. І велика їх кількість, які з нами межують. І там також пройшли зараз жнива соняшнику, і всі комбінати, підприємства, які переробляють соняшник, які купують для подальшого експорту і так далі, вони зараз підзасипалися своїм врожаєм. Тому що, зрозуміло, що тарабанити соняшник з України чи, наприклад, купити вдома там набагато легше і не потрібно розмитнювати і так далі. Це абсолютно логічний процес. І такі звичайні закони економіки. Якщо попит просідає, то відповідно зменшується ціна. І от тому зараз можемо спостерігати. Взагалі, якщо підняти, зараз розглянемо, якщо в нас є такий момент, порти або будуть працювати, або не будуть. Якщо будуть працювати порти, то в принципі, якщо підняти хронологію поведінки ціни на соняшник в останні 4 роки, то вона завжди прямо пропорційно підростала на протязі року до лютого місяця. І останніх 4 як 4, але 3 роки ми спостерігали, що пік ціни на соняшник був у лютому місяці. І ми завжди старалися реалізувати його в лютому. Я думаю, що в світі нічого там радикально не змінилося, і на світових біржах соняшник буде зростати. І тобто, якщо порти будуть працювати, то я думаю, що ціна підросте. Зрозуміло, вона не буде в доларах на рівні минулого року, тому що є тяготи зернового коридору, турки беруть свій відсоток, логістика дорожча, страховка дорожча. Але теоретично, якщо говорити від цієї точки і від цього ціноформування, яке є сьогодні, то вона до лютого місяця повинна підрости. І тобто, якщо порти будуть працювати, то логічно було б при наявності можливості залишити соняшник до лютого місяцю, тому що його можна буде реалізувати дорожче, тому що якихось підстав для того, щоб на біржах він упав, то немає. Але якщо порти закриють, зерновий коридор працювати далі не буде. Про що це говорить? Ми вже сьогодні спостерігаємо дуже таку обережну політику роботи трейдерів і основних експортерів. Їхня риторика вже говорить про те, що постійно, по-перше, я не знаю, хтось бував в Одесі, не бував, може десь бачили в інтернеті, що зараз робиться в портах. Практично наскільки мінімально йде реалізація, наскільки обережно ведуть себе експортери, тому що всі сидять на пороховій бочці і всі готуються до того, що, в принципі, Одесу, Южний Чорноморськ можуть закрити. Якщо його закривають, що на нас очікує? Перше, це знову столицями України стають Рені та Ізмаїл, зерновими столицями. І всі їдуть туди. Якщо ми говоримо за Рені та Ізмаїл, то в принципі вони вже там плюс-мінус той хаос трішки був закінчився, плюс-мінус налагодилася логістика, і там вже десь, якщо брати таку загальну статистику, то вони вже в районі по Дунаєм, в районі мільйона тонн в місяць, навіть трошки більше, могли вже реалізувати і, так скажемо, перевалити через Рені та Ізмаїл. Для прикладу, чому я говорю за цей мільйон тонн в місяць? Коли тільки почалася війна і коли тільки зрозуміли, що ми можемо робити це через Рені і Ізмаїл, то це було в районі 200-250 тисяч в перші місяці війни. Тобто десь в 4 рази пропускна здатність даних портів виросла. І це говорить про те, що, давайте просто порахуємо приблизно. Багато людей на сьогоднішній день вже реалізувало соняшник. У нас посіяно його було згідно звіту Міністерства статистики десь в районі 6,5 мільйон гектар. Беремо середню врожайність по країні, південь згорів і так далі, навіть 2 тони. Це 13 мільйонів тонн. Тобто ми теоретично якусь більшу половину можемо провалити через Рені та Ізмаїл. Також на сьогоднішній день дуже багато людей Освоїли власний експорт і навчилися продавати соняшник і взагалі будь-яку культуру, але зараз говоримо про соняшник автомобільним шляхом. Тобто якась частина поїде на колесах безпосередньо в Румунію, Туреччину, Угорщину і так далі. Турки навіть свої машини вже готові ставити на соняшник. Якщо ми говоримо також про залізницю, за неї не варто забувати, то з залізницею також я був на кордоні, спостерігав процес, коли вже як оперативно сьогодні залізниця міняють вагони із широкої колії на вузьку, тобто на Європу. Тобто ще якісь на себе відтягне якусь долю експорту Укрзалізниця. І в принципі, як теоретично, якщо ми говоримо тільки про соняшник, то у нас навіть при закритті Одеси, Чорноморська і Южного, то ми будемо мати можливість реалізації соняшнику. Вона, звісно, стане ще такою більш прісною, ніж сьогодні, але якось його можна буде здати. Яка буде ціна? Ну давайте, якщо так скласти докупи, це ж знову ж таки кавова гуща, я вже в сотий раз це говорю. Але якщо взяти той момент, що на біржових, як показує практика, на світових біржах ціна буде підростати, і навіть якщо логістика стане трошки дорожчою, то може вона знівелюється, ціна порівняно з сьогоднішньою, ба навіть може й виросте трохи. Але це от є такі моменти. Треба розуміти, зробити який основний висновок, що якщо буде працювати Одеса, Чорноморськ, Южний, то взагалі не буде проблем з реалізацією. То якби було якесь розуміння, то я б взагалі рекомендував би, якби було чітке розуміння, рекомендував би його залишити. Якщо навіть закриють Одесу, Чорноморськ і Южний, в силу великої ціни безпосередньо затону самої культури, то нівелюється ціна логістики, його з ним щось можна робити, можна потягнутися на власний експорт і так далі. Можна завести в Рені та Ізмаїл. Я впевнений, що у нас на сьогоднішній день також є дуже велика кількість підприємств потужних, які переробляють соняшник на олію і потім її везуть. І це, ну, ми багато переробимо соняшника в самій Україні. І тому я не думаю, що буде велика катастрофа з реалізацією соняшника. І для себе ми прийняли рішення, що зернові ми максимально будемо реалізовувати, а з соняшником, скоріше за все, будемо заходити в зиму. Але знову ж таки говорю, це не порада, це я на даному етапі ділюся думками. Тому маємо таких два варіанти. Я думаю, дуже надіюся, що для вас було хоч на краплю це корисно. Підписуйтесь на наш канал, працюйте з нами по насінню і все буде Україна!